День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. По кутовій частині диван займає один метр сорок сім сантиметрів. На бильцях дивану та понизу йде декоративний елемент, виготовлений з матеріалу ем де еф, колір дуб сонома. Бильце прикрашене хромованою трубкою. В одній бильці є бар. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню, за-, задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як, е, кутова частина дивану не розкладається. В другій бильці дивану є велика ніша для зберігання дрібничок. В дивані два короби для білизни, один короб в кутовій частині дивану, інший під прямою частиною. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо знизу посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для збір-, зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану, пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!